Ще не робив, а вже замахався. Як в ліпших голівудських блокбастерах, курточка Баленсіага. Зараз ми рятуємо природу разом з тією жіночкою, що ховається за горіхом. 100% якийсь мажор. Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й інженер-будівельник цього шоу. Як ви помітили, я в білій футболці, а це означає, що сьогодні ми будемо працювати. Отож, в попередньому відео ми розбирали сарай, який стояв ось тут. Хто ще не бачив того видива, тисніть сюди, там буде посилання, переглядайте, було весело і прикольно. Сьогодні ж ми будемо робити так, щоб наш погріб простояв 100-500 мільйонів років без жодних нюансів. Рекомендували мені в коментарях насипати просто поверх землі, але цей варіант для нас не підходить, оскільки, по-перше, тут будуть продовжувати жити гризуни, по-друге, земля має властивість пропускати воду і в нашому погребі буде постійно мокро. І по-третє, на землі буде рости трава, яку треба буде постійно косити. Тому ми відкинули цей варіант, а візьмемо, обмуруємо просто по колу цеглою, а зверху зальємо бетоном під нахилом, щоб вода стікала на город. З чого почнемо? Потрібно, по-перше, завалити ось цей паркан. Тобто тепер прийдеться вдягати шортики, щоб ходити по подвір'ю. Поремонтував. Зараз знімемо сітку, яка причіплена до паркану, щоб пес не втікав. Ще не робив, а вже замахався. Тільки щоб епічно не завалився стовп. Сподіваюся, вона не достане до нього. Методом обчислень. Сюди, сюди, ну достане, вроді. Зараз я, як Джекі Чан, легким помахом ноги завалю цей паркан. <laughs> Навіть махати не прийшлось. Казала, стовп завалиться, диви, який міцний. Ну вийшло прикольно. А тепер я, як в ліпших голівудських блокбастерах, буду розбирати дошки і діставати з них цвяхи за допомогою ось цих снарядь.
Це ж було вже.
На атоми й молекули паркан ми розібрали, точніше на доски і дрова. Тепер треба дістати цвяхи з цього всього діла. Дякуючи пану молотку і пану цвяхосмику, ми дістали з наших дошок старі цвяхи ржаві. Дошки ми використаємо повторно в наступних наших відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці цікаві моменти. А далі ми відкладаємо наш цвяхосмик. І позаду зовсім випадково в нас знаходяться дві палки і шнурок. А в кармані завалялась рулетка. Тому зараз ми йдемо відміряти межі нашого огородження, яке будемо мурувати по кругу погреба. Тож погнали! Хорошо поміряв. І черговий гість нашої програми, мій улюблений інструмент – це лопата. Зараз ми будемо копати рів вздовж лінії, яку провели ниткою. Траншею вздовж я викопав, тепер треба таку саму прокопати від хліва і до нашого рова. Але перед тим напишіть в коментарях, що ви вважаєте знаходиться в цьому мішкові. Ваші варіанти викладіть знизу під відео. Можете поставити на паузу, а я вам зараз скажу. Солома. <laughs> Курточка Баленсіага. Шановні глядачі і глядачки, траншея готова. Тепер нам потрібно її просипати пісочком, який у нас лежить на дорозі і залишився після заливання теплої підлоги в будинку. А в якості наповнювача для нашого розчину ми будемо використовувати битий шифер. Там в коментарях питались, куди його можна подіти. Отож, його можна закидати в різні розчини. Як то воно Фундаменти, опалубки і так далі. Тому зараз ми просипемо це все піском, прольємо водичкою, закидаємо шифером і будемо заливати. Зараз ми рятуємо природу разом з тією жіночкою, що ховається за горіхом. Зніміть крупняком її. Збиттям шиферу ми завершили, але заливати ми не будемо, оскільки вже пізня година і впоратись, скоріше за все, ми сьогодні вже не встигнемо. Тому, поки є час, ми зараз розчистимо площу для нашої стіни спереду. Беремо лопату, збиваємо лишнє, забираємо звідси землю. Шановні глядачі, минула ніч, прийшлось поспати трошки довше, тому що зранку йшов дощ. Пішов до сусіда, він люб'язно позичив мені бетонозмішувач, який ми будемо замішувати наш розчин.
А де ти її взяв?
Та поки сусіда вдома не було, то в нього свиснув. Але переспавши з думкою про те, що там потрібно ще ставити паркан, я знайшов в себе на господарстві дві довгих трубки, розрізав їх наполовину і поставив ось такі стовпчики, які ми зальємо разом із нашим міні-фундаментом. Вони будуть слугувати для кріплення на них сітки або якогось паркану в майбутньому. Зловим одним пострілом двох зайців, як то кажуть. Тому беремо зараз в руки лопаті і будемо мішати. Одну забовтав, ще 20 залишилось. Моє серце просто не витримало так безбожно вимазувати білу футболку, тому я одягнув свою улюблену з секретом.
Не чути, що він пан ведущий, бо мікрофон у мене. <laughs> Отак він бере, насипає цемент. Раз, два. Далі йде пісок. 1, 3, 5, 8. І все з таким серйозним виразом обличчя.
Із заливанням основи завершено. Тепер потрібно зачекати, доки вона підсохне, щоб можна було вкладати на неї цеглу. Але цегли в нас немає. І зараз почнуть хейтери в коментарях писати: 100% якийсь мажор, зараз буде цеглу купувати. Нічого подібного. О! Будемо зараз добувати за допомогою молотка цеглу з-під наших ніг. Хтось майнить криптовалюту, а ми будемо майнити цеглу. Як це та гра називається?
Вовки яйця?
Які вовки яйця? Там, де чувак бігає з кіркою, достає різні ресурси.
Майнкрафт.
Ну, Майнкрафт. Вовки яйця. Я тут вовка побачила. О, як нова. Тепер нам потрібно зачекати, доки розчин, який ми заливали, висохне, і будемо мурувати велику китайську стіну. Але це вже ми будемо робити в наступному відео. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, або дизлайк, якщо не сподобалось. Обов'язково напишіть свій коментар, що я зробив правильно, а що зробив неправильно. І всім мирного неба, удачі, здоров'я і до зустрічі!